Працівники Лозового водосервісу отримали дві автівки марки «Мерседес-Бенц». Одну на базі самоскиду та другу із цистерною на 13 кубів. Допомогу передало німецьке федеральне агентство з надання технічної допомоги. Механік Михайло Вазгалов розповів, вже встиг побувати за кермом одного з автомобілів та відчув його переваги.
Авто комфортне. Комфортне, тобто, ну, не відчувається усталості від поїздки, не дивлячись на покриття дороги більш-менш так собі містами, не дивлячись на їхні габарити, вони більш мають кращу прохідність. Тобто для наших умов, так як у нас багато мереж знаходяться у посадках, тобто, ну, машина зможе заїхати всюди, в принципі, всюди.
Крім комфорту, автомобілі простіші в ремонті. Старі автівки часто ламаються, а знайти запчастини на них складно. Заступник міського голови Денис Петренко розповів, за необхідності авто використовуватиметься і для підвозу води мешканцям громади.
Дякуємо німецькому народові за підтримкою пана Олега Синєгубова, пана Івана Сокола, департамент цивільного захисту. Ці автомобілі будуть забезпечувати і в процесі задіяні на водопостачанні і водовідведенні.
Працівники Лозового водосервісу дякують Лозівському міському голові Сергію Зеленському за допомогу у залученні партнерів. Приблизна вартість наданої техніки становить понад 10 мільйонів гривень.